Всім привіт! Сьогодні 20 серпня, Київська область, місто Бiла Церква. Пропоную вашій увазі виноград селекція Олега Щеннікова, гібридна форма Iзюмський мускат. Він на даний час уже повністю стиглий. Ще раніше я знімав відео, то цукор в нього був 16-17 брікс. Він в мене росте два саджанця на власних коренях і один на прищепі. І в різних місцях він показав різне запилення, і я вам зараз його продемонструю. Даною формою я дуже задоволений, у мене вже вона росте не перший рік, 3 чи 4 роки, здається, дивіться, які гарні грони. Ягода як калібрована, на власних коренях вона більш краще себе показує по смакових якостях, по цукристості. От, це один рукав, і ще поряд є дві невеликі гронки. Павучок уже працює, тільки перебрав, уже сплів. От. От так, бачите, пташечки підкльовують. Тільки відкрив листочок, щоб набирав кращий цукор, бо на іншому кусті вже гарний цукор набрав. А тут закритий був листям, бо було жарко і дощі, і пташечки вже тут як тут. От. Зараз перевіримо цукор. Візьму ягодку верхню. Різниця між низом в цукрі і вверху може бути 1-2 брікси. Дивіться, 18 брікс. Так, інший кущ. Він цвів раніше за той, що я тільки що показував. Тут було осипання трошки. Я залишив по дві грони. І ягода тут помітно крупніша. От. Тут розташовані вони в одній ямі два куща, посаджені на рівні ґрунту. От. Зараз перевіримо тут на цукор. Зараз тут ягодку. Ах ти.
Тут цукор, опа. Цукор тут 21. Зараз перевіримо на іншому кущу, тільки візьмемо нижню ягоду для порівняння цукристості. Візьмемо ось із цієї грони нижню ягодку. Я 3 місяці заміряв, кажу 3 місяці, вибачаюсь, я заміряв 3 дні тому, то була цукристість 19-21. От. Зараз побачимо, що покаже нам. Також 21. Гарний цукор, уже дуже яскравий смак топленого цукру або смак ірису. Дуже, дуже має гарний запах, аромат коло куща. Просто, просто красота. Дуже полюбляю дану форму, вона заслуговує бути сортом. І велика подяка Олегу Щеннікову за дуже якісну форму. От. Так, це Iзюмський мускат, щеплений на сорт Плевен. Розташований він на арки. Тут також ось, бачите, пташечки сьогоднішні. От. Тут трошки щільніше запилилося. Дивіться, які кабанчики. Але ягода, бачите, одномірна. От. На подвої СО4. Результати трошки мілкіша ягода, і це проявляється уже по 3 рокам. От на плевені він себе класно показує і на власних коренях. Запилення більш-менш рівномірне і ягода більш одномірніша. По смакових він набирає цукор одинаково високий. Ще в мене було щеплення на Лідії, але отут арка розміщена, вона над дахом будинку, і з поля йшов вітер, і кропилася соя, попав раундап, і більшу половину Юпітера врожаю прийшлося зрізати і викинути. І так само 4 чи 5 гронок ізюмського мускату постраждали. А так, по цукру в тому році він на Лідії набрав 24 брікса. На власних коренях я його довго не тримав, то продавав вже десь по цукру 21-23. Такі були результати по минулому році.
Полунична в мене ще залишилася одна грона. Ось дивіться, яка гарна. Зрізав тут дві грони було по 1,5 кіла. От. Це, напевно, не менше. І так кущ вже повністю пустий. Цей, що я раніше знімав. От. Ще є на Клеопатрі він прищеплений, там кущ більш навантажений, і сама Клеопатра в не кращих умовах розташована, і вона трошки відтягує, але це їй тільки на користь. Мені буде довше, довше такої смачної ягоди. Зараз я їх хочу порівняти трошки. Юпiтер, Полуничний і Iзюмський мускат. Ось Полуничний, він захований від птахів, він уже практично доходить, і на Клеопатрі в нього ягідка крупніша. От. І ось пташечки тут теж були шкодили, то я його прикрив. Він набирає колір, уже я першу грону з нього зрізав. От. Дивіться, в нього ягода, отак береш, що не грона, вона як калібрована, іменно на Клеопатрі. От я його вирішив тут і залишити. Приготував я три зразки. Юпiтер для цікавості перевіримо на цукор. Цукор 21. Юпiтер на початку свого достигання, в нього дуже відчутний смак лабруски. Багато кому це не подобається, комусь це до вподоби. Я чув в когось такі зауваження, що в нього шкірочка відчутна. В мене на моїх ґрунтах вона тонесенька. У моєї баби посаджений Юпiтер, вона також тонесенька. І, можливо, на початку, коли там він починає достигати, брікс 15-16, шкурочка в нього трошки щільніша. Але як він довше повисить, вона в нього стає помітно тонша. І при тому, що він довше повисить, в нього смаку лабруски взагалі не відчутно, коли в нього дуже високий цукор. От цукор 23-24 в тому році він набрав, взагалі не було відчутно лабруски. От. Звичайно, кишмиш, перший клас. От. Ми його порівнюємо, він, скажімо, Батьківська форма, це його, скажімо, діти. От, Iзюмський мускат. Насінину має м'яку. М'якуш у нього щільний. Щільніший, ніж у полуничного. Насінина м'яка. От в порівнянні з сірниковими головками, бачите, ось я роздавлював насінину, вона м'яка. Вона не має ніякої здерев'яніння, вона просто така, наче невизрівша м'яка насінина. От, в полуничну вона така ж сама. От, вона, натискаєш на неї нігтем, вона роздавлюється, бачите. От. І брати, якщо тут полуничну структуру м'якоті, вона більш така м'ясисто-соковитіша, а в ізюмському муската вона більш м'ясиста. Цукор у мене набирає полуничний 18-19 брікс. Більше я не помічав, бо я його швидко продаю. Iзюмський мускат 23-24, бо залишав повисіти, і Юпiтер 24 набирає. От. По смаковим. Юпiтер, якщо довго повисить, в нього карамельний смак теж такий легко відчутний, він як цукерки. Ну там такий цукор, коли 23-24, що дійсно як цукерка, і дуже сильний аромат стоїть коло куща. От. Iзюмський мускат, карамельний присмак починає відчутний десь з 18-19 брікс. Чим більше набирає цукру, потім хтось зауважує на мускат, коли цукор вище і вище набирається, то він, скажімо так, ти їси просто дуже солодку ягоду. От, і в тебе мускат якийсь невідчутний, а більш акцент на себе відтягує цукор. От. Він дуже подобається тим, хто в мене його купував. Що Iзюмський мускат, що полуничний. Тут кому що до душі. От. І та, і та ягода дуже добре продається. От. Ще хочу що сказати. Морозостійкість 26 була сама більша, як був на аркі полуничний. Зима була 26 не більше. За останніх з 12-го року не було у нас морозів більше 26. От. То він нормально перезимовував. Сам Iзюмський мускат в позаминулому році був прищеплений на арку на Лідію. Він зимував без укриття, просто на прищепу був надітий маленький мішечок, ну, трошки прикрив агроволокном, так, щоб просто від вітру. От. І все нормально перезимувало. Зима теж була не сильно холодна, градусів 16, прищепа перезимувала, ніяких не було по ній питань.
Ще було таке питання, який виноград мені більш подобається з тих трьох? Мені під настрій. Звичайно, карамельні тона на першому місці. Полуничний мені подобається під настрій. І Юпiтер під настрій. От. І той, і той мені дуже імпонують. Дуже їх люблю. От. Полуничний 4 роки їв, навіть не помічав, що в нього м'яка насінина. От. А вже за Iзюмський мускат я вже відразу знав, що в нього м'яка насінина. Так що, в принципі, вони, що Iзюмський мускат, що полуничний, варті уваги. От. По хворобам вони стійкі на рівні Юпiтера. Таких великих якихось проблем по них я не помічав. Мінімальний догляд. Мінімальний догляд. У мене в баби Юпiтер, я його 2 рази обробляв хімічними препаратами і вже тричі обробляв ізокуром. От. Потім я поїду, зніму відео, покажу вам результат свого експерименту. Із трьох варіантів на кущі саме краще і саме довше зберігається Юпiтер. Полуничний не буде довго висіти. Якщо він буде прикритий від попадання сонячних променів, він буде зберігатися на кущі. Так, якщо сонце світить на саму грону і стоїть спека, воно буде висушувати ягоду і тургор буде падати. Так само і Iзюмського муската. Він буде висіти на кущу при тому, як він буде закритий листям, от 2-3 неділі він буде добре висіти. Потім вже може падати тургор. От. Якщо у вас регіон, наприклад, якось у нас через 2 тижні у нас буде дощі йти, як правило, це жидівські кучки, як у нас таких в народі називають, то, звичайно, це буде йому плюсом. Якщо брати це південні регіони, то там тепліший період і жаркіший він триваліший, то зберігання на кущу довго, це буде 2-3 тижні, от, якщо не будете прикривати. Ще хотів сказати по тому, як пошкоджує чи не пошкоджує оса чи шершні. Полуничний шершні не трогали ніколи. І оси також. Якщо пташка клюне, то, звичайно, воно буде приваблювати. Що на рахунок ізюмського мускату? Він дуже привабливий для шершнів. От, якщо вони поряд є, і 23 брікса вони не проходять мимо. Вони починають харчуватися, от виберуть одну ягоду і будуть до неї літати і їсти, і їсти. Я в такому випадку робив Пастки. Пастки з бутилок я показував. Вони дуже добре туди попадаються і з цим взагалі ніяких проблем. От. Дуже приваблює шершнів зброжений виноград, і вони попадають в пастки, і зразу питання закривається. Будуть саджанці Iзюмського мускату і полуничного. Трошки пізніше я викладу каталог. По мірі дозрівання лози, лоза вже готується до пожовтіння, і вже коли я буду більш впевнений, що йде добре до визрівання, я зроблю каталог і ви зможете ознайомитися, бо з самого Iзюмського мускату, полуничного достатньо саджанців, альбіни також достатньо саджанців. От, а інших сортів їх біля 30 я робив, і там може бути від 2 до 5, і мені потрібно розуміти, що визріло і що не визріло, як що розвинулося. Тобто, щоб два рази не доповнювати каталог, я завжди роблю так, бо все-таки мене Одеса, в них там раніше визріває, вони раніше мають змогу викладати свій каталог. От. А я орієнтуюсь по лозі, і для мене це є показником, тому що, щоб не вийшло так, що я скажу, да, в мене є, а потім буду копати, пройде місяць часу, і якісь саджанці будуть недозрівшими, або не, ну, по якійсь причині, може, десь я там не помітив, цикадка їх пошкодила, і вони по цій причині будуть некондиційні. Щоб не було ніяких таких проблем, то я так прийняв таке рішення, щоб іменно вже бачити гарне визрівання шкілки, вже тоді пропонувати людям посадковий матеріал. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, миру, добра, хай вас радує така смачна ягода. Всім дякую за увагу.